До регламенту, до пункту 8 оголошуємо про створення депутатської групи. Голова Гринчишин, заступник Мастюк. Протокол, оригінал і ксерокопію передаю.
Назва групи і кількість людей.
<clears throat> Фронт змін.
Кількість?
3 депутати.
Дякую. Три. Група по регламенту 3, 5 фракція. Дякую. Крім того, хочу зачитати вам, поступило звернення від заява. Доводимо до вашого відома, що з ініціативи депутатів Тернопільської міської ради 6-го скликання, обрано на виборах 31 жовтня 2010 року, створена депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Протокол установчих зборів депутатів міської ради 6-го скликання, обраний на виборах 31 жовтня, персональний склад фракції особисто підписаний депутатами, партійна приналежність членів депутатської фракції додаються. Оголошено про створення депутатської фракції «Свобода» в кількості 31 чоловік. Вітаю. Також хочу... Голова фракції Ірина Бурда. Пані Марія, прошу.